Вітаю вас, мої любі квіточки! Сьогодні ми з вами знаходимося в особливому місці, яке називається лабораторія. Тут проводять цікаві досліди та відкривають таємниці навколишнього світу. Сьогодні ми з вами вирушимо у захопливу подорож у світ води. Вода – справжня чарівниця, яка вміє дивувати та показувати нам неймовірні фокуси. Сьогодні ми не просто спостерігаємо, а й самі станемо справжніми науковцями. Ми проведемо справжні експерименти, які ви зможете повторити вдома разом з батьками. Готові до пригод? Тоді починаємо.
Коли ми хочемо дізнатися про властивості якоїсь речовини або предмета, вперше нам на думку поступають, звичайно, наукові досліди. Цікаво, що ж цікавого ми можемо провести з водою. Давайте з вами зараз подивимось. Дослід перший. Перший дослід покаже вам звичайну оптичну ілюзію. Для цього нам знадобиться стакан, вода, звичайно, аркуш паперу і різнокольорові фломастери. Ось для чого. З паперу ми вирізуємо 4 або 3 квадратики і малюємо на них якісь малюночки. На першому квадратику ми з вами намалюємо дві стрілочки одного напрямку. Ось так. На другому ми намалюємо рибку, звичайну рибку, а на третьому літачок. Тепер ми їх розфарбуємо, щоб картинки вийшли яскраві. Ось так рибка і літачок. Ось що в нас вийшло. Переходимо до досліду. Ставимо картинку за стаканом. Ось так.
І наливаємо в стакан води, але наполовинку. Подивіться, що відбувається. Одна стрілочка показує одний напрямок, а інша другий напрямок. Тепер, якщо ми добавимо водички ще більше, подивимось, що у нас виходить. Подивіться. Дві стрілочки у нас дивляться в один бік, вказують один напрямок. Чому ж так відбувається? Давайте подумаємо. Рибка в одну сторону пливе, а якщо її поставити за стакан з водою, вона пливе в інший бік. Теж непонятно, чому ж так відбувається. А тепер давайте, дітки, з вами пограємо з нашим літачком. Занурюємо його за стаканчик, і він теж летить в іншу сторону. Подивіться уважно. В одну сторону виймаємо, в іншу сторону. Ось таке диво дивне, ось такий дослід. Я вважаю, він дуже цікавий. Чому ж так відбувається? Стакан води в цьому випадку працює як лінза. Промінці світла проходять через лінзу, і далі вони фокусуються, але в іншому напрямку. Таким чином відбувається перегорнуте зображення або предмету, або малюнку. Дослід другий. Тепер спробуємо щось новеньке. Нам потрібен стакан, паперовий рушник і вода в скляній мисці. Відриваємо шматочок рушника, складаємо і кладемо на донишко стакану. Потім стакан занурюємо у водичку. Напевно, рушник мокрий. Виймаємо стакан, перегортаємо і бачимо, що він сухий. Як же це відбувається? А це відбувається тому, що в стакані є повітря, якого ми не бачимо. Коли ми опускаємо стакан, то, звичайно, вода хоче потрапити в стакан, а повітря її не пускає. Наступний дослід.
Для нього нам знадобиться стакан, вода і квадратик картону, який ми виріжемо ножицями. У стакан ми наливаємо воду, накриваємо її картоном, притримуємо ось так і перегортаємо. Дивимося, що буде. О, вода тримає картон. Як же це відбувається? А діло тут в атмосферному тиску. Тиск невидимого повітря може тримати картон, якщо стакан перегорнутий. Але це таке явище, дітки, яке ви будете вивчати в школі. Наступний дослід. Для цього нам знадобиться вода, пакет зіплок і дві шпажки. Що ми робимо? Наливаємо водичку в пакет, затуляємо, і ми можемо шпажками проткнути пакет, і водичка не вилиється. Подивіться, як це робиться. Нехай вам в цьому досліді допоможуть ваші батьки. Як же це відбувається? Давайте подумаємо. Пакет зроблений з поліетилену, і тому він дуже гнучкий, може зжиматися і розтягуватися. Коли ми шпажкою протикаємо пакет, то, звичайно, він добре тримає шпажку і плотно її обгортає, не дає водички вилитися. Ось і закінчилися наші досліди, дітки. Я вважаю, ви весело і пізнавально провели свій час і дізналися дуже багато нового і цікавого.
Ось і підійшла до кінця наша захоплива подорож у світ води. Сьогодні ми з вами стали справжніми науковцями, провели цікаві експерименти і дізнались багато нового про цю дивовижну речовину. Тепер ви знаєте, що вода – це не просто рідина, а справжня чарівниця, яка приховує безліч таємниць. Я сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття, і ви будете продовжувати досліджувати світ навколо себе. Не бійтесь ставити запитання, проводити експерименти і відкривати для себе нові знання. А тепер, юні науковці, час повертатися з нашої лабораторії додому. Але пам'ятайте, що ви завжди зможете повторити наші експерименти вдома разом з батьками і поділитись своїми відкриттями з друзями. До побачення, мої любі квіточки! До нових зустрічей, малята!